Доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами Генрі Баварський, Генрі Крадієць Сенсу, Олександр Володимирович. Доброго дня, шановне панство, і сьогодні, враховуючи, що рік підходить до кінця, свята, Новий рік, ну, у когось Різдво, я хочу підбити підсумки цього року, книжні, книжкові підсумки. А, дуже дякую. Тож не буду довго затягувати і одразу прийду до книжкових підсумків. Я підготував текст, але паралельно буду коментувати від себе. Отже, хочу присвятити ці підсумки, звісно ж, літературі. Як би це дивно не звучало, бо насправді в цьому році я як мало читав, так і мало писав. І це, на жаль, правда. Я дійсно мало читав, і тим більше, знаєте, як це популярно читати художку, художню літературу, я читав її дуже мало, а, і я мало писав, при тому, що я трохи писав, але в основному те, що я написав, мені не подобається. А, ну, зазвичай, ви знаєте, як письменникам завжди не подобається все, що вони роблять, точніше, взагалі митцям. Але цього разу мені дійсно не подобається те, що я написав, я міг би краще, я міг би цікавіше, але е, є як є. І я сподіваюся, що те, що я написав, воно лише послужить досвідом, експериментом до нових свершень. Отже, не буду довго затягувати. Е, але, тим не менш, дозвольте зробити деякі підсумки, інсайти і, можливо, навіть е, помріяти про наступний рік. Отже, підсумки цього року, що саме я зробив? Оформив около трьох збірок віршів по сімдесят сторінок приблизно. А насправді просто поскидав в Google документ всі свої вірші підряд, а, як би це смішно не звучало. Це правда, я просто відкрив Google документ, у мене в телеграм-каналі купа віршів, я постійно пишу, я в цьому плані графоман. І я просто почав скидати всі свої вірші, котрі у мене там накопичились. І я все скинув в першу частину, в другу частину і в третю частину. У мене вийшло три збірки приблизно. Я навіть не робив, так сказати, спацій, абзаців, я просто скидав практично все впідряд. І вийшло на сімдесят сторінок приблизно кожна з трьох збірок. Можливо, колись я зроблю більш тематичні збірки, повибираю класні вірші або ще щось в цьому дусі. А, але поки таким чином. Можливо, я колись навіть виставлю ці вірші на аркуш. Можливо, я б хотів це зробити. Отже, давайте далі. Як я вже згадував, поучаствував у збірці як поет в провулку графоманії. І це правда. Я навіть хочу показати цю книгу. Вот вона.
Ой, у мене, напевно, воно буде віддзеркалене, але тим не менш, провулок графоманії. Це достатньо цікаво, бо наразі провулок графоманії потерпів деякі а, технічні шоколадки, так сказати, як каже адмін Тимур. А, в тому плані, що зараз провулку графоманії не сказав би, що дуже добре і весело, тому що у них був трошечки розпад, але вони тим часом продовжують своє існування. Я хочу знайти свій вірш і прочитати його, щоб було понятно, що саме я... Ага, вот он, до речі, сорок дев'ята сторінка. Це, здається, другий випуск, чи який третій, я не знаю, чесно не скажу. Прочитаю свій вірш. <clears throat> Парфум і аромат подій твоєї спини. Геній, я геній. Ах, пане, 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 для вас кохання то кохання. Ви випили вино до краю і здивувалися кіно, і в том кіно чужі собаки і не моєї душі коти. До вас думками поспішав, цілунки поглядів ловив, я вас рівную до жінок, я вас рівную до пташок, я вас бажаю всю до краю. Ах, пане, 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 а ваша жінка має той парфум троянди, як перший єдинорожець Скандинавії, як справжній єдинорожець Скандинавії, як балерина зі шкатулки пряний. Ах, пане. Вуаля. А, в общем-то, дуже дякую самим, самої цій організації. Я дуже часто буваю на їх літературниках, сходках. Я дуже-дуже люблю цю компанію. А, да, це другий випуск, я вам прочитаю трошечки тут інформації про це. Тут це навіть, здається, книга з ес бе ен, я так бачу, да? А, другий випуск провулку графоманії – це колективна літературна образотворча збірка, що об'єднує п'ятдесят дев'ять поетів, десять прозаїків і вісім ілюстраторів, які творять нове українське мистецтво. Тут немає єдиного сюжету, натомість читача чекає мозаїка голосів, тем і стилів, що відображає сучасні переживання, пошук ідентичності та особисті історії. Випуск стане цікавим тим, хто шукає свіже українське слово, відчуває потребу в щирості, експерименті і живому культурному пульсі. Ця книга для читачів, відкритих до нових імен, емоційних глибин і мистецьких відкриттів. Я далі не буду читати, вам краще е, самим, якщо що, ознайомитись з цією організацією. Отже, я побував в цій збірці. Це одне з підсумків досягнень цього року. А, далі, пі-, е, підпрацьовував ілюстратором для замовника. Дійсно, правда, дійсно є така історія. А, тобто я співпрацював з видавництвом.
Але я не можу поки що розповісти про це більш детально, і я сподіваюся, що в майбутньому році все ж таки буде більше відомої інформації і зможу поділитися цим проєктом, але наразі нічого не можу сказати. Отже, наступний підсумок. Читав деякий нон-фікшн і слухав аудіокниги, знов таки нон-фікшн. Тобто, да, я навіть трошечки читав, і це був нон-фікшн. Я не скажу точно, що саме, бо я так читав уривками, я би не сказав, що я щось прям дочитав. Це не в моєму стилі, але я читав багато, я читав уривками, я виписував цитати, було дуже цікаво, до речі. І з того, що мені запам'яталось, напевно, це «Атомні звички», я послухав трохи аудіокнигу. А, щось тут, ну це я постійно її читаю і перечитую там <laughs> десь початкові розділи. Чому мені цього не сказали в двадцять років, ну і так далі, і тому подібне. Насправді дуже багато чекав, читав саме нонфікшена. Художки ні, а от нонфікшн так. Побував на різноманітних літературниках, засвітився в різних літературних спілках і навіть трохи розвинув впізнаваємість. Це смішно, вибачте. Да, це правда, я побував там, я побував тут, і іноді, навіть де буває, що я десь з'являюся, мене навіть впізнають як «О, Генрі Крадієць Сенсу». Дуже приємно, мені приємно, що ви мене впізнаєте, навіть чуть-чуть, капельку. А, приємно. А, розвивав літературний ютуб канал, ось цей. І дитячий та дитячий у мене є літературний канал, ну, он як приблизно дитячий літературний, та власний літературний авторський, котрий оцей. А, можливо, я на дитячий залишу якесь посилання, чи ви можете його знайти просто на каналі, просто пошукавши, в принципі, он там десь закріплений. А, да, є дитячий літературний, ну, он по факту літературний, я не робив, знаєте, такий класичний дитячий канал, котрий дитячий канал на Ютубі. А я зробив саме такі в упор літератури трохи, трохи там імпровізації і так далі. Тобто це такий більш уютний комфортик дитячий канал. Вот. Ну і тут вже написано, почав експериментувати в короткій прозі. Я це вже сказав, я не дуже задоволена всіма результатами. Є цікаві взагалі речі, є цікаві думки, але це все експерименти. Насправді я би це назвав експериментами в моїй лабораторії. Далі. А також, що ще було? Писав есеї, поки що виключно для себе самого. Це правда, я писав багато статей, блогів, есеїв, і навіть це, типу, я типу, рахую як щось такого плану, але я більшість цього не викладав буквально в доступ, або на Patreon, або просто так. Ну, тобто це в більшості свої просто були думки. Е, публікувався на письменницьких платформах Аркуш, Wattpad питався публікуватися, і я ще планую піти далі. Ну і потрохи викладав старі рукописи частково, та частково продовжував писати старі роботи. Вбити вовка, Чорна кров, Помаранчева мавпочка, там тощо. І редагував та робив примітки в письменницькому щоденнику. Ось такі справи. Тобто, да, я навіть щось писав по тому, що я повинен писати. Неочікувано, але приємно.
А, цікаві інсайти з книжок, котрі читав, слухав, та інсайти з письменницького досвіду. Тут дуже цікаво, напевно, так сказати, підсумки цього року, інсайти літературні. Не ми себе робимо митцями, а мистецтво. Остін Клеон. Думка заключається в тому, що якщо ми називаємо себе митцем, то це якби не працює так. Нам потрібно створювати мистецтво, щоб бути митцем. І це змушує мене задумуватись про те, що якщо ми говоримо, що я талановитий митець, то це не зовсім так, то якби нас талановитим митцем роблять наші якби талановиті твори. І це змушує мене задуматись над тим, що я експериментував, бо воно мені не дуже подобається, мені хотілося б бачити щось інше. І я сподіваюся, мені вдасться в кінці кінців добитися того результату, котрий мені хотілося побачити від своїх експериментів і загалом прози і так далі. Так. Правильні питання породжують правильні відповіді. Питання-відповіді. Цю книгу ми навіть читали на цьому ютуб-каналі. Починали читати питання-відповіді, так книги називаються. І мені сподобалася ця книга, я її навіть трохи далі читав. Ну, от саме цікава думка поки що звідси, це правильне питання породжують правильні відповіді. Можете подивитися це відео на каналі. А, іноді крапка рішає все, але іноді передмова краще за книгу. Припини свої вигадки. Теж цю книгу читали, але мені, як я вже, ну, тут в інсайті помітно, що мені передмова сподобалась більше за книгу. Я навіть <laughs> цю книгу поки що не продовжив читати, думаю, може якось іншим разом. Ну і крапка в кінці книзі, книги, там, ну, в кінці передмови книги мені дуже сподобалось. Неважливо. Е, вміння запропонувати гарний продукт правильно робить, правильно робить його... А, господі, вміння запропонувати гарний продукт правильно робить його неоцінимим. Тут просто запята пропущена. Е, кома. Вміння запропонувати гарний продукт правильно робить його неоцінимим. Е, і це книги як відкритий ресторан. Це дитячий нон-фікшн, але він мені дуже сподобався. Я хотів би його більше почитати, він дуже цікавий, яскравий, соковитий. <laughs> От. І ця думка мені сподобалась. Далі, іноді маленькі дрібниці, неважливо звички чи просто спосіб мислення, змінюють все. Атомні звички. Класна книга, звісно ж, дуже багато пафосу навколо неї, всі зразу скажуть, що от, нон-фікшн, траля-ля, але мені дійсно подобається. І я хочу надалі читати нон-фікшн, бо мені подобається. В більшості своє ми непродуктивні, бо робимо відсотково не ті завдання, що потрібно. З'їж цю жабу. Непогана книга, але тільки до определеного моменту. Думаю, десь до середини. Далі вже просто інформація повторюється, на мій погляд. Вот. Ну, це такі мої власні думки. Якщо не знаєш, що писати, чистий блокнот, записувати асоціації, метафори, гратися зі словами персонажами, доки не прийде гарний розвиток. Це з власних письменницьких інсайтів.
Вичитка втиху для себе і вичитка знайомим людям – дві різні речі, і обидві повинні, бажано, бути в редактурі. Да, це вже старий інсайт, але тим не менше він в цьому році підтверджується. Експеримент, доки не побачиш, навіщо і куди воно веде, не дізнаєшся, чи ж дійсно воно варто того. Але за проекти без перспективи чи радощів для себе варто не братися. Знов-таки, я наголошую, що це дуже важлива думка, і вона мені подобається, це інсайт. Тут є цитата року, котру я записав. Я не знаю, чи варто її читати, тому що вона нецензурна, але ви її впізнаєте. Там масло, <clears throat> де? Там, помирає. Ну, в общем, це моя улюблена цитата книжкова. Я би хотів мати книгу Леся Подерв'янського, але не маю, так що я поки що просто слухаю. Книжкові мрії на наступний рік. Отут я зауважу, тому що я дозволяю собі трошечки помріяти в цьому плані, по, так, фантазувати, що я взагалі хотів би зробити в наступному році. І щоб не просто були підсумки, а ще й, можливо, загадати бажання, так сказати, на наступний рік. І почитати із нонфікшена, враховуючи, що я трохи зачитався класичними атомними звичками, дуже для мене файна книга, хотілося, хотілося б почитати або послухати, не бийте мене палками, от тут, будь ласка, «Багатий тато, бідний тато», «Самий багатий чоловік в Вавилоні» та ще деякі нонфікшн бажанки в бізнес-літературі, автобіографії, наприклад, Netflix тощо. А, блін, ще і Стів Джобса колись хотів почитати, ну це вже таке, ви мене, ви мене точно будете бити палками. І написати хочеться вперше в житті замахнутися на формат роману, тобто вийти за границі звичайних двадцять тисяч слів і піти на сорок тисяч приблизно. Питання тільки, що саме. Я думаю, що, скоріш за все, це буде або Хижа серце єдинорога, український хорор-фольк з квір-тематики, до речі, або, ем, можливо, Чорна кров, а може навіть такі довгоочікувані вітражні янголи. Тут питання, звісно. Я ще розглядаю варіанти, коротше, тут я збираюся писати роман. Окей, знов-таки почитати. Останнім часом художки читаю мало, а варто було б. Бо мої тексти слабкішають без гарних читань. І це правда, це ще один інсайт. Читати треба, бо, ну, слабкіше твій власний, так сказати, стайл. Але мене важко здивувати. Тож я думаю на це світ і все, що в ньому є. Класна книга, рекомендую, але я тільки починав її, тому хочу далі продовжити. Можливо, продовжу, оскільки сподобалось свого часу «Назви мене своїм ім'ям». У всіх багато специфічних вражень до цієї книги, мені, в принципі, подобається.
А, ну, не стільки навіть за тематику, тематику, скільки за опис. Мені подобається чомусь опис і стиль е, автора. Хоча це, звісно, переклад, але тим не менше. Та хочу все ж таки добити деякі твори Кафки. Ну да, ну є таке. А потім страждати, що немає нічого подібного. Тут примітка така смішна. Можливо, мені вдасться щось ще записати в свій книжковий лист читання, але це основне, що варто було б читанути, так сказати. Про Кафку. Можливо, ви бачили, було різдвяне відео, фанфік по мені і Кафки. Дуже рекомендую подивитися, моя подруга одобрила. Дуже раджу, дуже, дуже прикольне відео по ітогу вийшло. Так, знов-таки написати. Знов-таки, вже давно планую поему, не вірші, а поему, прям поему. І прям як повноцінну книгу, звісно ж, авангард. Є тематика, але є підозра, що воно буде більш автобіографічним епосом чи казкою, або більш авангардним абсурдом. Ну, в общем, таке у мене є мрія, так сказати, письменницька. У мене є мрія. Тож, дозвольте. Перечитати. Тут уважно, це окремий список, бо я планую знову піти на забутих мною улюблених класиків війною. Оскар Уайлд, Едгар Аллан По, Діккенс, Гюго. Ну, в общем, всі мої, е, так сказати, кохані неймовірні люди. Якщо я буду внезапно ностальгія по дитячому, можливо, читану Андерсена, але останнім часом у мене впав до цього інтерес, тобто до дитячої літератури. Раніше я дуже її любив. Я дитячий письменник, я люблю дитячу літературу, але зараз мені чомусь я перечитався цієї літератури. Але повисився інтерес до класики і старого фен... ну, старого, не фентезі, тьфу, я написав фентезі, фантастика. І фантастика, стара фантастика, бо я фентезі не дуже люблю. Нет, нет, стоп, нет, не фентезі, нет, стоп. <laughs> Переписуємо. Е, все, це фігня, давай спочатку. Коротше, фантастика. Я люблю стару фантастику. Я не знаю, чому фентезі. Можливо, тому що я в польській мові там теж в цьому плані є плутаніна. Тому я переплуту себе в голові. Я люблю стару фантастику, типу Шеклі, там всякі такі шановні мною автори. Вот. Я тут пишу, що я так і не прочитав те саме фантастику від Артура Конан Дойля. Якщо знаєте, у нього є фантастика, і вона, мені здається, достатньо легендарна, але я її досі не читав. А, тож, також із написати я планую дещо цікаве. Наприклад, хотілося б розморозити замерший формат ілюстрованих книжок, дуже хочу. І зробити гарну ем, візуальну естетику разом із текстом, красивий літературний витвір із художнім оформленням. Тим більше наразі в мене трохи додалося досвіду з верстки її замовниками. Тобто, да, хочу працювати над ілюстрованими книжками. Вот, але поки що нема концепції, але хотілося б спробувати ще далі з цим працювати. По мілочах, але почитати нон-фікшн по художнім процесам, по типу е, «Смерть митця». Е, у мене ще тут є е, Мистецтво як потім спосіб буття, здається, чи якось так. І деякі інші в колекції, розширити бібліотеку в плані поезії, короткої прози, почитати все ж таки гарячо рекомендованого суддю Ді. Хто знає суддю Ді, то ви ізбрані. По можливості завести електронну бібліотеку на літературних платформах, типу Аркуша там і так далі, бо є багато цікавих сучасних, ну, типу сучасників авторів, да, сучасних авторів, і, та й самому почаще би публікувати хоча б коротку прозу і вірші. Останнім часом з того, що я публікував із прози, мені так не подобається. Тобто вона експериментальна, вона класна, але, типу, у мене враження, що це не те, що я хотів би. Воно хай поки що висить, ви можете це почитати на аркуші чи де там. Але я поки що думаю над тим, що мені варто буде щось переробити в власному профілі. Профілі. А, ну і прозу, вірші там і так далі. І так просто продовжувати розвивати літературний канал та спілкуватися з літературними колегами. Тобто я розвиваю цей літературний канал, на котрому ви зараз знаходитесь, і спілкуватися з літературними колегами, тобто подкаст і так далі, і так далі. До речі, я не записав цього, але за цей рік я дійсно записав літературний подкаст, ви, напевно, його знаєте і чули. Маловідомі письменники України. Дуже класний подкаст, знов-таки на цьому каналі, навіть зробив ребрендинг, він ще краще зараз виглядає. В общем, мені все дуже подобається, мені дуже подобаються мої літературні колеги, сучасники. Мені приємно з вами спілкуватися, і мені приємно розвивати цей канал, тому що я бачу, що він розвивається. На початку було десь там один підписник, здається, і то з іншого мого каналу, а зараз їх вже цілих сімдесят, сімдесят з чимось, по-моєму. Я дуже вдячний за це, за підтримку, загалом за, за можливість творити, і за людей, котрі творять, і, звісно ж, за все, коротше кажучи. От. І що хочеться сказати в підсумках року. У мене, на жаль, немає бокала, щоб я міг отак от тримати, знаєте, і читати якісь підсумки, тобто побажати вам щастя, здоров'ячка. А, але, але що я буду тримати в руках, напевно? Ну, от буду тримати в руках книгу. Чому б ні? Тому що з книгою, знаєте, от, отак от, навіть не так. Я зараз відкрию на той сторінці, де у мене є вірш мій. Ось так от буду тримати. А, шановне, шановне панство, так, шановне панство, шановне панство літератори, шановне панство ті, хто читають книжки, всі, хто люблять літературу, цінують її і так далі. З вами Генріх Баварський, Генрі Крадієць Сенсу. І що я хочу вам е, сказати? Цей рік, е, можливо, був непростий, можливо, непродуктивний, А, але продуктивність — це така річ дуже относительна. Що я хочу вам сказати? Я хочу вам побажати в наступному році натхнення як в читанні книжок, так і в писанні книжок, так і в читанні про літератури, там, прози, віршів, так і в написанні її. Я бажаю вам гарних метафор, я бажаю вам дійсно таких соковитих текстів і на прочитання, і на написання. Я бажаю вам дійсно найкращої літератури. Я бажаю вам мирного неба над головою, до речі. Я бажаю вам дійсно натхнення і щастя від життя трохи, да, чому б ні. А, тому що я бажаю вам гарного, до речі, українського мистецтва, щоб воно розвивалося, Україна жила в цьому плані, тому що ми живемо завдяки нашій культурі, завдяки, це наша ідентичність по факту. Вот. І я хочу побажати дійсно всього найкращого вам в наступному дві тисячі двадцять шостому році. Я хочу побажати вам всього найкращого, я хочу побажати вам щастя, здоров'ячка, книжок, тепла, котиків, там, ну, або собачок, хто, хто що любить. І, типу, і, звісно, печива. От. Дуже дякую і всього найкращого. З вами був Генріх Баварський, Генріх Крадієць Сенсу.